Шановні студенти, щиро вітаємо вас зі святом студентів. Бажаємо міцного здоров'я, успішного навчання, на відмінно і добре завершити цей семестр. Хай у вашому серці живе любов до творчості і праці. Бажаємо вам успіхів! З Днем студента я вітаю, щастя і радості бажаю, щоб була у всьому вдача і була легкою здача, щоб ви всі іспити складали і хвостів не залишали, щоб не знали ви турботи і дипломні всі роботи написали на відмінно, а роботу неодмінно, щоб знайшли собі хорошу і заробляли добрі гроші. Зі святом, дорогі наші студенти!
Добрий день, шановні здобувачі освіти Лисичанського гірничо-індустріального фахового коледжу. Щиро вітаю вас з Днем студента. Нехай усе складається найкращим чином, а доля відкриває численні позитивні межі. Сподівайтесь найкраще, прагніть до розвитку. Нехай завжди завтрашній день має в своєму запасі приємний сюрприз і маленьке чудо цікавого життя, геніальних ідей, вірних друзів, щасливого майбутнього. Маю надію на зустріч. Викладач суспільних дисциплін Суханова Валентина Василівна.
Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент. Вже пакуйте сумку і добре нагодуйте, щоб не було пусто в шлунку. Мамо, я студент, і що тепер робити? Кажуть, треба буде по святу пережити. Буду гризти я той граніт науки, що потім від роботи не боліли руки. Буду гризти я ту сосиску в тісті, за степухи місяць, в кишені гривень двісті. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей. Я буду до дівчат в гуртожиток ходити, рачки треба лізти, щоб актершу не збудити. Я тепер студент, і мені все можна, поки не настане та сесія безбожна. Я вже цілий тиждень чекаю ту степуху, щоб піти у клуб та й на Круту патюху, а потім цілий місяць хавати мівіну. Мівіну, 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 я студент. Це тепер не сон, прощавай воєнком. Є тепер у мене мій студентський жетон. Це тепер не сон, прощавай воєнком. Розмащу студентський майонез на батон. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей.